Вітає в нас рестайлінговий Tiguan, 18 рік, двушка бензин на автоматі, на повному приводі. Це в нас довга база в гарному чорному кольорі, оригінальні 17 диски, всесезонна гума, по кузову гарненький, рівненький, в принципі, без якихось значних дефектів. Тут хтось на пластику є якісь легенькі царапки. В цілому нічого критичного по авто немає. Технічно абсолютно без зауважень. У нас по комплектації мертві зони, повний електропакет, текстильний салон в хорошому стані, мультикермо, датчик світла, мультимедіа з монітором, з камерою заднього огляду, кондиціонер. Тут у нас вибір режимів руху, задній ряд, прям супер багато місця тут по машині. Автомобіль у нас п'ятимісний, це не семимісна версія, 5 місць, технічно повністю справний та готовий до експлуатації, тому приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.